Вітаю вас! У цьому відео я вам покажу, як приготувати класичне пісочне тісто для пирога чи тарту. І так, розпочнемо. У глибокій мисці змішати 320 г борошна, 1 столову ложку цукру і 1 чайну ложку солі. Так, перемішати все разом. Потрібно, щоб сіль та цукор добре розподілилися. Тепер додаємо 225 г холодного масла, порізаного кубиками. Так. І будемо фактично, буквально так, врізати масло в борошно. Для цього я буду використовувати спеціальний дифузор, який використовується спеціально для приготування пісочного тіста. Він складається з 6 заокруглених ножів і створений спеціально для того, щоб перетирати масло з борошном. І починаємо робити. Якщо такого дифузора немає, можна скористатися ножем на першому етапі або ж перетирати руками. Також в допомозі стане кухонний комбайн з гострим лезом. Потрібно перетерти масло з борошном до консистенції дрібної крихти. Не повинно залишитися великих шматочків масла. Якщо робити це руками, потрібно робити дуже швидко, щоб не розігрівати масло, оскільки маленькі шматочки масла цілі, не розтоплені, покриті борошном, і є запорукою розсипчатого пісочного тіста, яке, власне, його є основною рисою. Так, ми от дійшли до потрібної нам консистенції. В борошні видно лише невеличкі шматочки масла, які легко пробиваються. Тепер будемо додавати воду. Воду будемо додавати поступово. І точної кількості я вам не скажу. Все залежить від борошна і консистенції вашого тіста, як ви все розім'яли. Нам потрібно буде рівно стільки води, щоб зім'яти тісто разом. І спочатку додаємо приблизно десь 50 мл, так? Не надто багато. Спочатку так перемішуєте і бачите, чи згортається тісто в один шар, чи ще трошечки потрібно води додати. Я ще трішечки додаю. Вода повинна бути дуже-дуже холодною. Далі починаємо працювати руками. Зминаємо, намагаємось сформувати кулю.
Пам'ятаємо, щоб не місити тісто, лише зім'яти його разом, щоб сформувати шар. І пам'ятаємо, що воно не має бути однорідним. Це той вид тіста, який має бути розсипчастим. Через то воно пісочне. І тепер фактично воно вже готове, тільки повинно відпочити. Формуємо такий собі пляцочок або диск, який буде зручно потім розкачувати. І загортаємо в харчову плівку, оскільки найкраще всього, щоб воно трошки застигло, вистигло, поставити в холодильник. Хоч якщо в кухні прохолодно, можна залишити при кімнатній температурі. Через півгодини відпочинку таке тісто можна буде використовувати. Його вже буде легше розкачувати, ніж якщо би ви зараз взялися за цю справу. І покривати ним форму. От і все. Тісто готове. Даної кількості тіста вистачить на 2 відкритих пироги або 2 тарти, або на один закритий і один кіш. Смачного вам та вдалих кулінарних експериментів!